Обісрати завжди легше, аніж похвалити. Треба вміти се сміяти, а не лиш гнобити. Але най та співаночка вас не ображає, коли гумор розумієш, то біди немає. Спокон віку наші предки так ся веселили, що дівчину за копицел добре молотили. А якби не молотили, то не було б роду, та й не мали б того спадку нашого народу. А той спадок дуже файний, він буває різний, сороміцький і порядний, але такий рідний. Я вам скажу, люди добрі, навіть трохи більше, що за то ту співаночку я схоплю ще гірше. Бо ся знайдуть такі мудрі, що нема їм ради, обсирають й розкидають у Фейсбук поради. Та й ловіть мою пораду, на них не дивіться, бо життя таке коротке, краще усміхніться.